Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите?
Доброго дня. Вибачаю, що не можемо налаштувати камеру, поки що зі звуком. Якщо зараз спробуємо, може, щось вдасться.
Добре, тоді ми поки будемо розпочинати. Дозвольте відрекомендуватися: головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації Бякіна Наталія Дмитрівна. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадських слухань. У нас є два представники управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької О В А, і у нас є пані Олеся. Представтеся, будь ласка, ви хто в нас будете?
Доброго дня. Доброго дня, я є представником замовника, товариство з обмеженою відповідальністю «Вінникософт», мене звати Олеся. На сьогодні виступаю розробником звіту і представником замовника згідно доручення і договірних умов.
Добре, дякую. Значить, представників громадськості на даний час, у нас зараз одинадцять десять, поки що немає. Давайте за ну, хвилин десять ще зачекаємо. Ем, можливо, до нас долучаться ще якісь, ну, представники громадськості, і тоді будемо продовжувати громадські слухання. Ну, давайте в одинадцять п'ятнадцять. Вже, в принципі, п'ятнадцять хвилин пройшло, поки нікого немає. В одинадцять п'ятнадцять знову підключаємося і будемо продовжувати громадські слухання наші.
Добре, дякую.
Отже, давайте будемо продовжувати. В нас поки без змін, але мож...
Вибачаюся, але нам так і не вдалося налаштувати.
Ну, ну, головне, що ми вас чуємо і що ви у нас є на зв'язку. Отже, громадські слухання ми проводимо двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає Інститут кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це функціонування виробничо-дослідного майданчика науково-просвітницького центру «АГРОКЕМПА» при Інституті кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України за адресою Вінницька область, Вінницький район, село Бохоники, вулиця Незалежності, будинок шістдесят шість Ж. Отже, громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити імовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує е, саме питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцять даного закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений також в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. Ця постанова вона була прийнята з метою врегулювання здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції і з метою приведення відповідності до норм пункту два підпункт два саме статті сімнадцять закону.
Отже, е, хочу також зазначити, що у нас ведеться відеозапис е, наших сьогодні з вами громадських слухань, посилання на яких буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, давайте ще раз. Станом на одинадцять вісімнадцять у нас е, присутні два представники управління і один представник суб'єкта господарювання. Е, представників громадськості у нас на е, сьогоднішні з вами громадських слуханнях немає. Ем, тобто загалом три представники. У зв'язку з чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Е, І за, він буде підписаний за моїм підписом як головуючої даних громадських слуханнях. Е, Відтак, ми закриваємо громадські слухання Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України стосовно планованої діяльності, функціонування виробничо-дослідного майданчика науково-просвітницького центру «АГРОКЕМПА» при Інституті кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України за адресою Вінницька область, Вінницький район, село Бохоники, вулиця Незалежності, будинок шістдесят шість Ж. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Е, Я дякую усім за присутність, дякую за увагу, усім до побачення, гарного та мирного дня.
Дякую.
До побачення.